Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Кінець липня, вибрався я на рибалочку. От, як ви бачите, за моєю спиною наш рідний Псел. І це буде ще одна спроба зловити щуку. Рибка ця зараз дуже капризна. Декілька разів виїжджав, але жодної клюваки. Ну, сьогодні погодка, як бачите, більш-менш підходяща, пасмурна, зривається дощик, так що може щось і вийде. Твічинг, джиг, побачимо. По ходу, <laughs> по ходу справи будемо дивитись. Поплаваю зараз по затонам, а під вечір хочу стати на ямки і поджигувати. Пару слів про мій комплект. З'явився у мене відносно новий фаворит візорчик п'ять двадцять один тест. Колись у мене вже така палка була, я її на сплаві сламав. І ось майже, майже реально новий за більш-менш адекватні гроші, навіть смішні. Знайшов цю паличку, яку вже давно не випускають, не знаю чому. І сьогодні ось будемо на нього ловити. Також з обновок у мене шнурочок, бачите, в білому кольорі, хардкоровський нуль вісім. Побачимо, як він себе покаже. Це трошки друга моделька. До цього у мене також був хардкор, і спочатку він був нормальний, а потім почав рватися на вузлах, ну взагалі так як якась гнила мотузка. Ну, цей був двічі на рибалках, поки що нічого про нього не буду казати. Побачимо. Поставив скруточку і ось коробка воблерів. Зараз запливемо в затончик, спробуємо потвічить, ну а далі буде видно. Так, друзі, перевірив я вход в затон. Взагалі ніякої реакції. Зараз заплив в сам затон. Тут спробуємо, пошукаємо. Ну, не знаю, можливо, її зараз тут і немає, хоча хто на треба перевіряти. Осінню знаю, що вона тут є, а от зараз хоча б один якийсь контакт, щоб зрозуміти, що клює вона сьогодні чи не клює. Поки що не зрозуміло. По затонам повний <laughs> ноль, жодного контакту. Зараз піднявся трохи вище по течії, став на ямку і спробую поджигувати. Поставив ось таку приманочку. Перевіримо судака. Не знаю, не передавали такого, що буде гроза, але вже блимає, так що може ще й прогона. Ну, поки є час, покидаємо. Поставив десять грамчиків і зараз обкидаємо цю ямку. Перевіримо хвилин двадцять-тридцять судачка. Якщо покльовок не буде, то попливемо далі вже або твічити, або джигувати, ну все ж таки щуку перевіряти. Це так, а вдруг.
Так, друзі, закінчився дощ, можна було б так сказати, але насправді він йшов до самого вечора і навіть всю ніч. Сьогодні ось вихідний день. З самого ранку приїхали разом уже з Максом і будемо продовжувати рибалку і спробуємо уйти хоча б від нуля. Минула рибалка так і завершилася, то я пересидів хвилин двадцять під деревом, але дощик не кінчався і так забрав човна мокрого і поїхав вже додому. Зараз комплект вже зібрано, заплив я в затончик, спробуємо знову тут потвічити і сподіваюсь, що спіймаємо. Так, друзі, як, як завжди, люблю полазити по жабуринню. Зараз он поставив волкера. Хочу тут на мілячку спробувати. А, окунь атакував, друзі. Атакував окунь нашого волкера. Значить, все ж таки тут хижа рибка є. Мальок присутній, але тут дуже мілко. Такий рукав якийсь іде. Я навіть не знаю, де його кінець тут. Ну, хоч якась активність була. Може, зараз захоче добрати. Так, друзі, ну в затоні нічого в мене не було, то один якийсь вихід на волкер. Мабуть, окуня. Почав перепливати і побачив, що тут прямо на поверхні ганяє акушарик. Зараз знову поставив волкера. Спробую його спіймати. Ну, поки я доплив, він уже перестав чавкати. Тому хто на де він зараз знаходиться. Сподіваюсь, він зараз покаже себе. О, друзі! Є! <laughs> Невже? Є. Все ж таки вимочив. Схоже, що не заліково, але все ж таки щучка. Є контакт. Свічку будеш робити?
Ух. О, друзі. Ось вона. Нарешті. Скільки за ній ганявся. Ну, також, бачите, в траві, можна сказати, знайшов її. Зараз зважимо її і відпустимо. сімсот грамів, друзі. Не заліково явно. Біжи, красуня, дякую, що клюнула. Півдня плавав, думав, що вже взагалі нічого не спіймаю. Фух. Попливла. Є, друзі, перша. Ну, це реально якийсь фарт, бо взагалі активності щучки немає. Хоча, бачите, ночі вже прохолодніше, повинна вона почати клювати. Ну, це в моїй теорії так повинно бути, а на практиці поки що вона не спішить клювати. Каже, почекайте осені. Ну, перша є за сьогодні. Також, бачите, вздовж трави проводили, клюнула. Проплавав я ще півгодини, як бачите, заплив в ще один затончик, прокидав магалончиком, ну, покльовок немає. Хоча, ну, малька багато, щучка повинна тут бути, ну, <laughs> покльовок нет. Ось так. Зараз будемо випливати, не знаю, що вже. Чи пливти обідати, чи ще десь спробувати, ну, активності поки що немає. Причалили ми на берег разом з Максом. Щука так і не активізувалась. Перевіряли дві судакових точки, також повний нуль, жодного контакту. Ну, рибка сьогодні не активна. В принципі, <laughs> як була неактивна, так і є. Один, одну щучку я спіймав ото на сімсот грамів, і Макс каже, що також спіймав одну щучку. І взагалі більш клювань немає, тому чекаємо вечірнього виходу. Ну а зараз розпалюємо багаття і смажимо ковбаски. Підобідаємо і випливемо ще. Сподіваюсь, щось ввечері спіймаємо. Смажуються наші ковбаски, вже підгорають. І будемо обідати. Так, друзі, двадцять хвилин четвертої. Ми підобідали і випливаємо. Зараз, мабуть, знову піду по затонам десь поплаваю, бо тут погода змінилася, вітрюганіще на хмарю і на вечір вже стоїть дощ. Знову дощик хоче нас прогнати.
Ну, може перед дощем якось якась активність буде. Зараз будемо пробувати. Так, друзі, восьма година вечора. <laughs> Завершаємо рибалочку. Вийшла дуже слабкою. Це за цілий день одна щучка, і то так випадково влетіла, і на цьому все. Ні окуня, ні судака, пробував і джигувати, і твічив, ставив і спінери, і калібалки, і вертухи. Ну, взагалі повний нуль. Вона просто не клює. Або сьогодні, або, в принципі, <laughs> зараз літо, не її сезон. Ну, як є. Так що всім дякую, хто додивився, і побачимося вже в новому відео. Пока-пока.